Зал щасливих, радісних облич дідусів, бабусів, мамусів, татусів, діточок ваших солодких, найдорожчих, які сьогодні так гарно пописувалися на цій сцені. П'ятниця, субота, неділя – це є, знаєте, такий свято музики, свято молодості, свято дітей дуже талановитих. Сьогодні такі розмаїття ансамблів виступали. Це не просто вийти на сцену, то треба на тій сцені щось показати, що ти вмієш. І вони показали сценічну витримку, вони показали свої здібності, своє володіння і розуміння музичним матеріалом. І все це велика праця в класі вас, шановні викладачі, вас, шановні батьки, котрі вміють підтримати свою рідну дитину, котрі вміють інвестувати в неї свою любов, свою терпеливість, вміють витерти сльози, коли щось, ну, є проблеми, такі бувають, то є норма. Коли вміють підтримати, потішити, привести і опікуватися. Це великі обов'язки. Це треба бути таким організованим вдома, щоб ті діти всюди встигали. І до школи, і на музику, і на сцену. І те, що діти виходять, я слідкую за діяльністю музичною діяльністю школи, Коломийської філармонії. Мене це цікавить, мене це тішить. І я вважаю, що від таких маленьких діточок куються великі таланти, які виходять на європейські сцени. Сьогодні хлопчик грав. Я бачу в ньому таку світову славу, яка буде приємність для нього, для Коломиї, для України. І я складаю ще раз слова подяки вам, шановні викладачі.
За вашу любов до тих діточок, за ваше вміння знайти ту тонку струну душі дитини, щоб її вивести на цю сцену і дати їй шлях, дорогу в музичний світ, дорогу простелити. Ви своїм талантом, ви своєю майстерністю, ви вчителі, ви виконавці, ви солісти, все є поєднано. І це є дуже важливо, бо ті діти дивляться на вас і хочуть бути подібні до вас. Дуже хочуть бути подібні. Це така дитяча мрія. Тому вона йде, от вчора ми мали концерт випускників. І я їх пам'ятаю такими маленькими дітьми, які роблять перші кроки. А вчора вони вийшли як уже зрілі музиканти. А ще перейдуть роки, вони ще будуть мудріші. Бо музика – це є безконечне удосконалення. І це велика справа для музичної культури України. Це є візитна музика, музичне мистецтво, культура України. Це є візитна картка, чесна, правдива, візитна картка України в світі. І тому за нашими музикантами у світі всі шукають. Вони всі хочуть, щоб вони приймали участь в музичному житті їхньої країни. Тому я вам ще раз всім складаю слова подяки і побажання, щоб в нас був мир на світі, щоб ми здобули перемогу, щоб наша Україна розквітла, і ми усміхнулися від душі, від серця, всім своїм єством. Я складаю слова подяки вам, пані Мар'яна, мерові міста, який має багато на голові, але і його серце прихильне до музики, до музичного мистецтва. І я думаю, що ви там спільними справами займаєтеся з ним, вмієте з ним порозумітися, і він сприяє тому, тому що то потрібна, необхідна підтримка господаря, мера міста. Я прошу передати від мене мої сердечні йому вітання і слова подяки за його підтримку.
Вам всім бажаю миру. Ми вже є в різдвяному циклі свят Андрія, Анни і так далі, і Різдва, і всіх різдвяних свят. Хай Бог нам принесе мир. Молімося за то, щоб був мир на нашій українській землі. Всього вам найкращого, веселих, щасливих, веселої коляди і смачної куті.